Сьогодні ми приготуємо досить таки просту страву, але дуже смачну. Можна використовувати і в піст, і в повсякденному житті. Це картопляники з часником, або ще їх називають пампушками з часником. Для цього нам потрібно картопля відварена і пропущена через м'ясорубку, борошно і можна і сіль за смаком. Додаємо чуть-чуть солі. Так, якщо картоплю солили перед тим, коли варили, то можна і не додавати, а можна чуть-чуть додати. І додаємо борошно. Хочу відмітити, що ці картопляники, їх консистенція залежить від сорту картоплі. Тому для різних сортів потрібна буде і різна кількість борошна. І вимішуємо. Ось таке тісто повинно получитись, щоб воно не липло до рук, щоб можна було з нього виробити наші пампушечки. Скачуємо качалкою тісто десь до товщини 1 см. Перед цим потрібно підсипати муку на стіл, щоб можна розкачувати, щоб воно не прилипало. Робимо вилочкою дирки і нарізаємо такими шматочками, можна як ніби ромбиками, або як трикутничками чи трапеції. Я роблю такими, як ніби чотирикутнички у вигляді. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю олії. Жаримо на середньому вогні. Смажимо до золотистого кольору з обох сторін. Обмішуємо чесником. Цього потрібно декілька зубків чеснику на чеснокодавку надавити, додати одну або дві ложки олії і так само одну або дві ложки води перекип'яченої, гарячої. Змішуємо і цією сумішу поливаємо пампушечки і обмішуємо потім, струшуємо їх. Запах неймовірний, смак теж дуже смачний. Спробуйте, не пожалкуєте.